Поступок. Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Олександре, рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну що, летять наші європейські партнери до Штатів, будуть говорити про чергові санкції, про те, а що має бути в цьому черговому 19-му пакету санкцій. Але ось тут питання в тому, чи не дасть справді Трамп чергові 2-3 тижні Путіну. Ось друга фаза санкцій проти терористичної федерації. Що це може бути таке у розумінні Трампа? Бачачи, от давайте зараз ми важко аналізувати сучасного і діючого президента Сполучених Штатів, але ось друга фаза санкцій, що це може бути, враховуючи, як він ставиться до Путіна?
Що це може бути? Ми бачимо це на прикладі Індії, проти якої Трамп застосував мита, нині в сумі 50% на товарообіг на товари, які Індія продає американцям. Тому якщо Трамп і буде щось робити, то, ймовірно, це буде в ключі зовнішньої торгівлі проти тих країн, з якими Росія нині найбільше торгує. Це та сама Індія, це Китай, який є найбільшим покупцем російської нафти. Це можуть бути такі країни, як Туреччина, яка є найбільшим споживачем російських нафтопродуктів, та інші країни так званого глобального півдня, країни БРІКС, типу Бразилії, Південної Африки і так далі. Однак ми ж з вами розуміємо, що Трамп у своєму стилі, ймовірно, в нього немає якогось конкретного покрокового плану. Ймовірно, він ще сам або його команда навіть не розуміють, чим може бути ця друга фаза. Вони ось поговорять із європейцями, поговорить Трамп із Путіним, можливо, і потім уже, залежно від того, який буде в Трампа настрій, якщо Трамп захоче щось використати проти партнерів Росії, то він використає, а якщо ні, то не використає.
Ну, тут питання в тому, Олександре, а скільки цих фаз є у нього?
Така річ.
Та? От у європейців вже 19-й пакет вводять санкцій. Трамп каже про те, що друга фаза санкцій. Так ми ж не знаємо, може у нього так само 19 чи 25 цих фаз цих санкцій. І ось питання в тому, як вони будуть діяти. Тим не менше, яких санкцій зараз боїться Путін? Ну, тому що, окей, Трамп ввів, пам'ятаєте, він до 8 числа давав час Путіну подумати, 6 числа ввів додаткові тарифи на Індію. Індія поїхала до Китая. Ось яких санкцій боїться Росія?
Питання в тому, чи взагалі є такі санкції, яких зараз би боялася Росія, тому що росіяни вже мають цю систему налагоджену щодо обходу санкцій, і також вони мають тих партнерів, які дозволяють їм більше не залежати так сильно від західного світу, від Європи і Штатів, як вони залежали до широкомасштабної війни проти України. Тобто ми бачимо, що Росія з одного боку все ж таки досі залежить сильно від продажу енергоносіїв, від того, що вона заробляє на нафті, на природному газу, на нафтопродуктах. Але з іншого боку, справді, якби європейці, американці і інші наші партнери змогли якось завадити росіянам багато продавати ці енергоресурси, то, можливо, тоді в Росії падіння економіки було б прискорене. Ось вони намагаються якось протидіяти тіньовому флоту, хоч це і виходить, можливо, не так, як би хотілося. Зараз Трамп наклав мита проти Індії. Якби ці заходи все ж таки дали якийсь ефект і Росія продавала менше енергоносіїв, так, це були б дійсно страшні санкції проти Путіна. Однак поки що росіянам вдається своїх планів досягати, вони продають нафти достатньо, щоб продовжувати широкомасштабну війну. Але з іншого боку, ми бачимо, що справді економіка Росії нині вже, за заявами самих росіян, знаходиться в не тому стані, якому вона була ще рік тому. І так, це є, в тому числі дія санкцій цьому сприяє, тому що російська економіка занепадає. Однак цих санкцій абсолютно недостатньо для того, щоб Росія протягом там півроку, року, навіть 2 років була змушена припинити велику війну проти України. Тут, мабуть, вже на цьому етапі мову потрібно вести не про 19-й, 20-й і так далі, 40-й пакет санкцій, а про те, що Україні реально потрібно нарощувати для України постачання озброєння, потрібно давати ті, які хоча б вже якісь гарантії безпеки, про які тільки говорять, але реально їх не дають. Лише це може стати тим фактором, який разом із падінням економіки змусить Росію колись рано чи пізно зупинити цю війну.
А як зараз, Олександре, Трамп ставиться до європейців? Отут також питання, тому що час від часу ми бачимо його роздратування, наприклад, президентом Франції Еммануелем Макроном, то йому якось президент Зеленський не подобався, тепер подобається. Ну, у нього дуже часто змінюється та настрій і відношення до наших європейських партнерів. І ось європейці летять до Сполучених Штатів. Як Трамп до них ставиться? З чим вони мають прийти? Тому що мені видається, вже усі поводяться максимально обережно з Трампом. Тут десь підлещують, тут вони кажуть, що це надзвичайний і найпродуктивніший президент. З чим їдуть європейці і як їм говорити з Трампом?
Трамп ставиться до європейців зі зневагою і презирством. І, в принципі, він має на це підстави, тому що європейці вже скільки в нас 3,5 роки широкомасштабна війна, вони досі не спромоглися налагодити більш-менш достатнє виробництво озброєння для того, щоб могти забезпечити Україну. І це, на хвилиночку, друга після економіки США, третя після США і Китаю економіка світу, якщо ми беремо Європейський Союз, Великобританію, Норвегію, яка багато разів, в 10 разів, по-моєму, за розміром ВВП перевищує Росію, але не може досі забезпечити ні себе, ні Україну озброєнням. Тому що європейці могли б сказати Трампу? Європейці могли б приїхати і сказати: так, друже Дональд, ми можемо виконати хоча б твоє бажання збільшити витрати на оборону до 5% ВВП протягом хоча б 5 років. Це б змусило Дональда Трампа з повагою ставитися до наших європейських партнерів. А поки європейці займаються будь-чим, тільки не підвищенням обороноздатності, жодної поваги до них бути не може.
Скажеш, так, діду, дивися сюди. Дивіться, пане Олександре, ну, але вони можуть приїхати і сказати, дивися, Дональде, тут поки ми думаємо над санкціями, та, ну, тому що мені виглядає на те, що європейці кажуть, ми готові ввести санкції, але спершу ви, Сполучені Штати. А Сполучені Штати кажуть, і десь цілком справедливо кажуть, а може ви припините просто купувати нафту і газ у Росії і придумаєте щось інше? І тут може бути така полеміка. Але чи можуть вони згадати про те, що поки ми тут думаємо, вводити чи не вводити, Росія вже об'єдналася із твоїми ворогами, і з Китаєм, і Індія туди ж пішла, і Кім Чен Ін разом із ними. От на це вони можуть зробити ставку?
Зробити ставку в плані, що європейці так скажуть Трампу?
Ну, європейці приїжджають і кажуть, дивіться, проти нас вже об'єднуються ваші вороги.
Ну так.
І це об'єднання вже сталося. Те, що ми бачили на саміті Шанхайської організації співробітництва, коли Путін, Моді і Сі Цзіньпін обіймалися дуже дружньо і таким чином демонстрували в першу чергу Трампу, в другу чергу європейцям і всьому НАТО, що у нас вже дуже тісний зв'язок, і вводьте проти нас тарифи чи не вводьте, нічого від цього не зміниться. Ми разом і ми будемо боротися проти вас. Але тут варто розуміти, які шляхи є ефективними з точки зору американців, які шляхи є ефективними з точки зору європейців. Якщо європейці, так само як і українці, мабуть, більше ближче до української позиції, ми вважаємо, що перемогти Росію можна силою, перемогти Росію можна, збільшуючи нашу обороноздатність, надаючи Україні зброю, гарантії безпеки і так далі, то Трамп і американці досі вважають, що Росією можна домовитися, з Путіним потрібно говорити, і після кожної такої розмови знову з'являються ці 2-3 тижні, які Трамп дає Путіну на те, що Путін ухвалив рішення.
2-3 тижні, так. 2-3 тижні чергові фази. Олександр, ну будемо спостерігати. Сьогодні має відбутися ця зустріч. Побачимо, до чого домовляться. Тим часом, поки Європа справді не готова до війни, бачимо, вже з'являється інформація про те, що у Росії з'явився новий морський дрон на оптоволокні. Бачимо, що вороги не сидять на місці, склавши руки, поки Європа з Сполученими Штатами думають, а що далі робити. Олександр Чупак, експерт.